Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Трохим. Казочка про різдвяну зірку. Високо-високо в небі жила собі зірка. Вона була прекрасна, така, як безліч інших зірок, і сяяла так само натхненно і щиро. Далеко-далеко в раю жив собі янгол. Він був прекрасний, такий, як безліч інших янголів, і так само натхненно і щиро співав хвалу Богові. І от одного разу Бог сказав зірці: «Зіронько, наближається час Різдва, і ти маєш стати Вифлеємською зорею, найяснішою на небі, маєш засяяти на весь світ, показати пастирям і царям, і всім добрим людям дорогу до вертепу, де родиться маленький Ісус». Зірка зраділа і зажурилась. Хіба можливо сяяти ясніше, адже вона завжди світить на повну силу. А Бог тим часом сказав Янголові: «Янголе, наближається час Різдва, і ти маєш стати різдвяним янголом. Маєш піти до пастирів і царів, і всіх добрих людей, провістити їм добру новину і сказати: не бійтесь, а ще, будь ласка, поможи Вифлеємській зорі». Янгол зрадів і полетів шукати зірку. Він впізнав її за кришталевим сяйвом, бо вона світила крізь сльози. «Привіт!» – вигукнув Янгол. «Я прибув тобі на допомогу. На жаль, мені неможливо помогти», – жалібно промовила зірка. «Я маю стати Вифлеємською зорею і світити стократ ясніше, осяяти цілий світ, щоб всі люди мене побачили. А я стараюся щосили, але дарма». «О, ні», – заперечив Янгол, – «ні, не дарма. Бачиш, я ж відшукав тебе. Я впізнав тебе за кришталевим сяйвом, таким чистим і зворушливим, і я неодмінно тобі допоможу».
Але ж ти не вмієш сяяти. Зате я вмію ділитися своєю силою, відказав янгол і поклав руку їй на плече. Просто повір, що ти найясніша зірка на небі, що твоє проміння осяває весь світ. Повір в себе так, як вірю в тебе я. Світи, зіронька, світи, не бійся. І сталося диво. Зірка справді засяяла так ясно, що всі зорі небесні потьмяніли на мить у її промінні. І в ту хвилину звичайна зірка стала Вифлеємською зарею. Її побачили пастирі і царі, і всі добрі люди на цілому світі. І так дізнались, що настало Різдво, і радісно, на повен голос вітали одне одного: Христос рождається! Славімо Його! Кінець казки. З Різдвом вас, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.